Виконуємо номер 5.25 із підручника Геометрія 8 та номер 9.25 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. У рівнобедрений прямокутний трикутник АБЦ, кут С дорівнює 90 градусів, вписано квадрат КМНЛ так, що точки К і М лежать на гіпотенузі трикутника, а точки L і N на катетах АС і БЦ відповідно. Периметр квадрата дорівнює 12 см. Знайдіть гіпотенузу трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задач. У нас трикутник АБЦ, кут С 90 градусів, АС дорівнює БЦ, К, М, Н, Л у нас квадрат, периметр якого 12 см. Потрібно знайти гіпотенузу АБ. За властивістю рівнобедреного трикутника кут САБ дорівнює куту СБА. А оскільки трикутник АБЦ прямокутний, то кут САБ дорівнює куту СБА, сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів, ділимо на 2, кожен з них буде по 45. Працюємо трикутнику АЛК. Кут К дорівнює 90 градусів, бо в нас квадрат, а кут суміжний з прямим кутом буде прямий. Кут А у нас 45 градусів, знайдемо кут L. Сума знов гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів, 90 відняти 45 буде 45. Отже, трикутник АЛК рівнобедрений з основою АЛ. І у нас АК дорівнює КЛ.
Далі трикутник у нас працює НМБ. Кут М у нас 90 градусів, бо суміжний з прямим. Кут Б у нас 45 градусів, знайдемо кут Н. Це також 90 відняти 45, буде 45 градусів. Отже, трикутник НМБ рівнобедрений з основою НБ. І у нас МН дорівнює МБ. Ну, тепер, оскільки у нас квадрат, знайдемо сторону квадрата. Периметр квадрата – це 4 помножити на сторону. Ну, візьмемо довільну НМ. Тоді НМ дорівнює 12 поділити на 4, це буде 3 сантиметри. За властивістю квадрата у нас всі сторони рівні, тому НМ дорівнює НЛ, дорівнює ЛК, дорівнює КМ і дорівнює 3 сантиметри. А оскільки МБ дорівнює МН і АК дорівнює КЛ, то всі вони між собою будуть рівні. МБ дорівнює МН, дорівнює АК і дорівнює КЛ і дорівнює 3 сантиметри. І тоді наша гіпотенуза АБ буде дорівнювати АК додати КМ додати ПМ. Це 3 додати 3 додати 3, маємо 9 сантиметрів. Записуємо відповідь 9 сантиметрів. Номер 5.25 із підручника «Геометрія 8» та номер 9.25 з підручника «Математика 8» виконано.